Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Маємо свято в католицькій церкві ангелів-хранителів. Сягаємо собі далі до тематики ангелів, яку я вже проваджу віддавна на моєму YouTube-каналі, до Бонавентуріанського словника. І, властиво, я обіцяв вам, що цього разу ми розглянемо, властиво, ті пункти, до яких ми ще не сягали. Отже, про ангелів і духовність ангелів я вже вам такі загальні вступні моменти говорив. Сьогодні поговоримо про ангельське тіло і такі ще інші теми, пов'язані з ним. Властиво, в чому нам допомагають ангели-хранителі? Ангели-хранителі допомагають нам розпізнавати ті таланти, які Господь Бог нам дарує, і з ними співпрацювати, і їх використовувати на Божу славу. Отже ж, це є завдання ангелів. Так само часто ангелів зображають, ну не часто, майже завжди, з крилами. Що це символізує? Це не означає, що вони безпосередньо є з крилами, але властиво це показує те, що вони є не з цього світу, що вони є зі світу духа. Це світ, який є настільки близький до матеріального світу, світу видимого, якого ми живемо, але, на жаль, почуттєво, тобто фізично, ми не здатні проникнути в світ духа своїми почуттями. А властиво наші думки, наші натхнення, наша совість порушується часто через різного роду середники, подразники, можна так сказати, і часто ними є натхнення святого ангела-хранителя. Про це дуже бачимо так чітко у житті святого отця Піо, про його співпрацю зі своїм ангелом-хранителем, і в житті інших рівно ж святих. Отже ж, ангельське тіло, що це означає? Яке тіло мають ангели? Тіла прийнято через ангела акцидентальні, каже святий Бонавентура, не належить розуміти як реальність і типового тіла людського, але радше як образ такої форми, істотно з причини своєї отяжілості і ваги, реальне тіло людське не було би здатне до швидкого сповнення повірених ангелові завдань. Тому, оскільки ангел формує його швидко, поспішно, не може бути воно тілом природнім, яке потребує часу, аби сповнитися, вишколитися. Тіло, прийняте через ангела, можна порівняти до діла артиста, який відтворює образ предмету природнього і який не росте собі претензій до буття предмету, який відтворює, а радше його означає.
Подібно, тіло ангела не росте собі претензій до об'явлення як реальності людини, бо в такому випадку було би брехливе. Прагне радше означати, об'явити ангела в його буті як розумного духа. Ствердження, що природа ангельська є проста, не виникає, що є цілковито позбавлена складеності, тобто приналежить це виключно Богові, який як єдиний є простотою абсолютною. У сотворіннях немає ідентичності буття і есенції, ніж теж тосамості буття і властивості ділань, які з них виникають. Екзистенція речей сотворених не належить до повноправності, як зі свого буття отримали від Бога в акті сотворіння. Але є, отже, очевидно, що простота ангелів, незважаючи на природню шляхетність, відрізняє їх від решти сотворінь. Отже, ангели своєю простотою відрізняються від інших сотворінь. Не можна їх порівняти з абсолютною простотою Бога. В природі ангельській можна також виявити складення гілеморфічні. Ангели підлягають змінам, наприклад, отримують відомості, які наступно переказують, а все, що змінюється, є складене. Ангел є тому буттям складним. Зміна і рух є можливі тільки тоді, коли існує ділання і притягання, де форма є засадою ділання, натомість матерія притягує. Виникає звідси, що матерія становить частину природи ангелів, яка є затому зложена з матерії форми. Як схарактеризувати матерію, що є елементом структури сотворіння ангельського? Бонавентура вживає терміну матерія в найширшому значенні, розуміючи її як цілковито неокреслену потенціальність, засаду ставляння, яка не є ані тілесна, ані духовна, але стається тілом або духом за справою форми змислової. Не може прийняти, що ангели з неї збудовані метафізика, для якого матерія – це чиста неокресленість. Приймає, що матерія, яка з ангелів приймає форму духа, є та сама матерія, яка в тілах приймає форму тіла. Іншими словами, матерія, з якої складаються ангели, не є матерією тілесною. Отже, про що? Якщо ми говоримо про тіло ангельське, та матерія, яка є, от, властиво складає людське тіло, не є тою самою матерією, яка складає ангельське тіло. Але та сама неокреслена матерія, з якої складаються всі сотворіння, які опісля розцінюються, приймають через них окреслену форму. Про пізнання ангелів і ієрархію ангелів ми говорили, можете собі подивитися в іншій частині ангелів, там є спеціальна закладка «Ангели». Ще собі, можливо, скажемо кілька слів буквально про так звану різницю ангельську, так? І чим ангели різняться, і як різняться. На тему відрізнення ангелів Петро Ломбард каже, що є вони відрізнені discretio personalis, це означає в різноманітності особовій, тобто і в індивідуальності. Бонавентура відходить в так званому часі від Томи з Аквіну, згідно якого кожен ангел становить окремий гатунок. Оскільки Писання представляє ангелів, реалізуючих подібні завдання, а аналогія функцій завіряє в собі аналогію буття. Слушно видається погляд, що ангели – це відрібні індивідуи, індивідум, належать до того самого гатунку. Їх індивідуальна природа можна об'яснити в світлі складення гілеморфічного сотворіння ангельського. Як бачимо, ангел складається з матерії і форми. Отже, кожен ангел складається з матерії і форми. А одночасно його буття опирається, власне, на матерії. Хоча матерія уможливлює однорідність, а тому і багаторідність, не вистачає до її заіснування. Засада відрізнення не базується на самих тільки матеріях, ані на самій формі, але на їх поєднанні, яке пригадує поєднання воску з відтискаючого в ньому печаті. Завдяки відтисненню печаті форми у віску матерії виказується багаторазовість печатей в стосунку до одної неокресленої матерії. Кожна почергова річ, також ангел, за справою матерії знаходиться в конкретному часі і місці, натомість форма дозволяє його здефініювати, тобто визначити, і відрізнити від всіх інших індивідів. Без матерії форма не мала би де існуватись. Отже ж, форма без матерії не може існувати, в тому числі і ангели без матерії не можуть існувати. Без матерії, натомість матерія без форми залишилася би цілковито неокресленою. Отже ж, якби дана матерія не мала форми ангельського тіла, то також що не могла би існувати. Отже ж, слава Господу Богу, Пресвятій Трійці, який у своїй мудрості сотворила ангельське тіло з його формою, матерією, ну і так само з його розумом, з досконалістю знання, адже знаємо, що ангели мають досконале пізнання Господа Бога, і вони його люблять досконалою любов'ю. Так? І тим вони і відрізняються від людей, які властиво є смертними істотами.
На землі, і їхня любов є недосконалою. Так? І людське тіло також має іншу матерію і форму, і не може поєднуватися і розумітися разом з ангельськими. Отже, не забудьте поставити лайк, субскрибувати мій канал, написати коментар, якщо вам це відео про ангелів сподобалося. Можете так само зазначити в коментарях, про що ви ще хочете цікаво послухати на моєму YouTube каналі. Дякую всім, хто дивився. Слава Ісусу Христу!